Карта дня 5 січня. Карта Ієрофанта. Ієрофант – це в нас мудрий наставник, який може бути присутній в нашому житті. По Ієрофанту ми можемо ходити в храм, молитися. Молитися можна і вдома, просити вищих сил захисту. А Ієрофант – це щось вище за нас, духовніше, мудріше. Та й може бути, хтось буде вивчати якісь практики, будете читати якісь книжки, надихатися от якимось отаким, знову ж, вищими духовними енергіями. Ієрофант – це в нас людина, як я говорила на початку, хтось, можливо, буде звертатися за допомогою. Ну, або ж будуть звертатися до вас, тому що у вас вони будуть бачити те лице, яке йому може допомогти. Ієрофант – це в нас родина, це наші сімейні цінності, яких ми притримуємося, і це день, коли хтось, можливо, зателефонує до батьків, хтось поспілкується, хтось поїде. Знову ж таки, якщо ви цього не збираєтеся робити, зателефонуйте і скажіть, які ви вдячні своєму роду. Карта духовності, карта мудрості і карта молитви. Моліться, просіть захисту вищих сил, і вони вас сьогодні почують. Я бажаю всім позитивного дня і до зустрічі!